Естонія надасть Україні додаткову летальну зброю. Про це повідомляє Міністерство оборони Естонії. Зазначається, що Естонія прийняла рішення щодо наступного пакету допомоги Україні, який складається з летальної допомоги, такої як міномети та протитанкове озброєння. Крім того, Естонія планує підтримати ініціативу Сполученого Королівства щодо розширення масштабів підготовки військовослужбовців українських сил і відправлення в Україну польового госпіталю у співпраці з Німеччиною. Міністр оборони Естонії Ханно Певкур заявив, що бої в Україні продовжують бути інтенсивними, хоча все більше і більше західної зброї потрапляє на лінію фронту. Моральний обов'язок естонців полягає в тому, щоб продовжувати підтримувати Україну, оскільки саме Україна бореться за спільні європейські цінності. Певкур наголосив, що Захід також має бути готовим до російської інформаційної війни, особливо до поширення повідомлень про втому Заходу та неефективність надання допомоги Україні. До того ж, Естонія запропонує Єврокомісії запровадити восьмий пакет санкцій проти РФ.